дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі почалася російсько-українська війна і тимчасова окупація Донбасу військами Росії. Щоб зрозуміти, що сталося на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого року, треба згадати історію цього регіону. Якщо ви маєте знайомих, для яких не все так однозначно, то покажіть їм це відео. А для тих, хто поза політикою, ми зазначимо, це не політика, а наша з вами історія. Здавна Донеччина була українським регіоном. Ще у вісімнадцятому столітті три чверті місцевих жителів були українцями. Спочатку Російська імперія, а згодом і ес ер ес ер насильно русифікували ці землі, знищуючи незгодних. Століттями зросійщення проводилося на всіх рівнях. Література, освіта та мистецтво мали шанси на розвиток виключно російською мовою. Талановиті люди будували кар'єру лише у Петербурзі чи Москві. Українцям всіма способами нав'язували думку про вторинність та непопулярність їхньої мови і культури. Наприкінці дев'ятнадцятого століття валійський бізнесмен Джон Г'юз викупив територію на сході України і заснував там гірниче підприємство. Звідси пішла й перша назва сучасного Донецьку – Юзівка. До Юзівки стікалися безземельні селяни, радикально змінюючи побут та професію. Заробітчани були відірвані від своїх родин, тому нерідко заливали тугу алкоголем. Радянська окупаційна влада вирішила зробити схід України промисловим центром. Донбас, Дніпро, Запоріжжя та Харків інтенсивно населялися росіянами для роботи на шахтах та підприємствах. Переселенці звільнялися від сільгоспподатку і безкоштовно отримували житло. Місцевим українцям, що вижили після Голодомору, жодних пільг не передбачалося, тож вони часто тікали від важких умов праці. Серед переселенців було чимало ув'язнених, рабську силу яких охоче використовувала влада. Аби вгамувати розмаїття етносів Донбасу, влада насаджувала атеїзм та інтернаціоналізм так званого радянського народу. Це вкупі з голодомором та репресіями дало результати, якими з часом і скористався Путін. Постійний стрес і боротьба за виживання стали звичним станом жителів Сходу України. З часом основними цінностями були базові самозбереження, гроші, продовження роду. І за останні сто років ситуація майже не змінилась. Здавалося, що після розвалу ес ер ес ер ситуація має покращитись. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на референдумі про незалежність України вісімдесят три відсотки жителів Донбасу проголосували «за».
Але українська влада не надавала значення інтеграції Сходу. Росія охоче фінансувала лояльне місцеве телебачення, пресу та радіо, які з часом майже повністю володіли місцевим ринком на рівні з російськими медіа. Прибутки великих підприємств і шахт регіону отримували олігархічні клани та місцевий криміналітет, що фактично було одним і тим же. У той же час прості робітники зазвичай жили в злиднях. Єдиними більш-менш безпечними способами прогодувати сім'ю стали заробітки в Росії, контрабанда палива через кордон та нелегальні копанки з видобутку вугілля. Багато хто знаходив способи отримати російське громадянство і переїхати туди жити. Тому, коли дві тисячі чотирнадцятого року з'явилася примарна перспектива отримати російський паспорт, а з ними російську пенсію, багато хто в неї повірив. Російські ЗМІ показували щасливих, окупованих кримчан, і жителі Донбасу захотіли жити так само. Після анексії Криму у березні дві тисячі чотирнадцятого року Східну Україну сколихнули масові акції протесту, які спровокували російські військові та проросійська частина населення. Учасники вивішували триколори на державних установах Донецька, Луганська, Харкова, Дніпра, Одеси та інших міст. Проросійські правоохоронці не чинили суттєвого опору і часто переходили на бік сепаратистів. Багато з них розраховував на отримання посад в урядах нових республік.
Огромная страна. Так получилось, что у нас нет одной истории, одного языка, одной религии. Но у нас есть одно будущее.
Проросійські ЗМІ, політики та блогери почали розповідати про народні повстання на Донбасі, забуваючи згадати про російських військових, які ними керували. Навіть тепер, на сьомому році війни, є достатньо українців, які вірять у казки про громадянську війну. Активізувалася і патріотична частина Донбасу. п'ятого березня у центрі Донецька відбувся День громадського спротиву російській окупації, де зібралося більше десяти тисяч донеччан. Тим часом сепаратисти перейшли до закликів про відокремлення Донбасу. Масло у вогонь підлила посилена російська пропаганда і нечітка позиція Києва, де в цей період готувалися до виборів і міняли владу. Сепаратисти вимагали визнати російську мову державною та змінити устрій України з унітарного на федеративний. Дехто хотів провести референдуми про відокремлення східних і південних областей. Іронічно, що в Конституції Росії такі референдуми заборонені. Офіційна Росія тим часом вела розмови про волю народу, пільги, гуманітарну допомогу та київську хунту, але за фактом тягнула час, аби згуртувати на кордонах війська. Першим кроком окупації стало місто Слов'янськ. Його захопили російські війська з місцевими сепаратистами дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
другого березня Луганська обласна рада проголосувала за визнання нелегітимними центральні органи влади України. Також було ухвалено проведення референдуму про федералізацію, надання російській мові статусу другої державної, заборони патріотичних українських організацій та припинення переслідувань працівників «Беркуту», що займалися силовим розгоном протестувальників на Майдані в Києві. Опитування показували, що лише чверть населення області хотіло об'єднатися з Росією, а більше половини були прихильниками залишатись в Україні. двадцять сьомого квітня сепаратисти проголосили так звану Луганську Народну Республіку. двадцять дев'ятого квітня було захоплено Луганську обласну та міську адміністрації, обласну телекомпанію та прокуратуру. З початку березня сепаратисти кілька разів захоплювали Донецьку обласну адміністрацію, яку потім звільняли силовики. Остаточно її захопили шостого квітня. Наступного дня сепаратисти проголосили так звану Донецьку Народну Республіку, а шістнадцятого захопили мерію. Озброєні прихильники Росії напали на численні проукраїнські мітинги. двадцять восьмого квітня у Донецьку відбувся поки що останній патріотичний мітинг. На його учасників напали люди в камуфляжі з битками, а міліціянти спостерігали за цим зі сторони. Проросійським організаціям активно допомагали депутати від партії регіонів та Комуністичні партії України. дванадцятого квітня о дев'ятій ранку до будівлі ем ве ес у Слов'янську під'їхали два автобуси з кількома десятками озброєних російських бойовиків, що почали стріляти у повітря. За кілька годин вони захопили вогнепальну зброю з місцевого відділку. Захопивши у полон особовий склад відділку міліції, росіяни побудували барикади і рушили на штурм місцевої будівлі ес бе у. Через дві доби терористи контролювали виїзди з міста. тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року ер ен бе о України оголосило про початок антитерористичної операції. Українським військам з самого початку протистояли російські спецслужби, професійні військові та місцеві сепаратисти з російською зброєю. Багато з них мали досвід війни в Афганістані та Чечні.
Афганцами и десантниками города Краматорска.
Частині наших воїнів доводилося вчитися у реальних боях. На звільнення Слов'янську вирушило близько трьохсот бійців спецпідрозділів «Альфа», «Ягуар», вісімдесятої бригади та інших підрозділів Нацгвардії. тринадцятого квітня на Донбасі відбувся перший військовий бій. Того ж дня росіянами було вбито першого українського військового, капітана ес бе у Геннадія Біліченка. Також у квітні терористи окупували Краматорськ та Дружківку. На відео можна почути слово «поребрік», яке тут ніколи не вживалось і є характерним лише для Петербургу.
Горлівку вдалося захопити з другої спроби. Цією операцією керував російський офіцер. Сценарій був схожим – масові протести, російські прапори і захоплення силових структур. Росіяни також окупували стратегічно важливий об'єкт – Краматорський аеродром, який згодом відбили українські війська. Під керівництвом російських військових місцевий криміналітет організував завезення з Росії людей, що блокували роботу українських військових у Краматорську. Незважаючи на чисельні проукраїнські акції на Донбасі, налаштоване на Росію населення силою витіснило активних українців зі східних областей. У травні дві тисячі чотирнадцятого року бої йшли вже в Маріуполі, Жовтневому, Волновасі та Рубіжному. У Луганській області дев'яносто друга бригада захопила військових третьої бригади армії Росії Александрова та Єрофєєва. Також наші військові затримали групу російських десантників, які начебто заблукали. А під Добропіллям дев'яносто третя бригада захопила установку «Град» з документами та печатками військових частин Росії. Згодом державний кордон з Росією постійно перетинатиме регулярна армія ер еф із бронетехнікою та важким озброєнням. За кілька років пасажири автобусів, що у квітні приїхали до Слов'янського ем ве ес, розкриють свої обличчя. Керівником групи виявиться офіцер Збройних сил ер еф Ігор Гіркін, якого пізніше оголосять у міжнародний розшук у справі про збиття малазійського Боїнга. Згодом у інтерв'ю бійці четвертої танкової дивізії ер еф підтвердять свою участь у війні на сході України. Вони були членами екіпажу танку Т сімдесят два Б три. Це спеціальна модифікація танків російської армії, які ніколи не експортувалися. Приєднати Донецьк та Луганськ до омріяної імперії російські військові та українські терористи не змогли. Натомість вони отримали нестабільний регіон, який вимагає постійного фінансування і постачання зброї. Окупаційна влада тимчасово окупованих територій намагається ростити нове покоління за канонами російської пропаганди. Вони говорять російською, люблять Путіна і щиро ненавидять Україну. У псевдореспубліках ведуться бої між ватажками, проводяться псевдопатріотичні акції. Люди масово виїжджають з регіону, залежно від поглядів, або до вільної частини України, або в Росію. Після повернення цих земель Україна постане перед складною задачею інтеграції тієї частини населення, яка підтримала окупацію і не виїхала до Росії.
Як це робити, питання відкрите. Ми незалежне українське видання, що існує завдяки вам. За нами не стоять спонсори або політики. Допоможіть нашому проєкту створювати більше боєприпасів для інформаційного фронту. Підтримайте нас на Patreon вже сьогодні. Напишіть у коментарях, що, на вашу думку, повинна робити Україна, аби повернути собі людей та території, окуповані Москвою.